Держава перевіряє студентів на витривалість. До нашої редакції звернувся аспірант ЧНУ. Студент розповів, що цього місяця на нього чекала фінансова несподіванка. Гарантована щомісячна виплата зменшилась. В бухгалтерії вишу хлопці пояснили, грошей менше, адже до стипендії тепер не включають індексацію, відшкодування за інфляцію. Чи платитимуть студентам менше і чому у вузі наполегливо ігнорують журналістів? З'ясувати, у чому річ, намагалася моя колега.
Індексація – це своєрідна компенсація, тобто відшкодування за подорожчання споживчих товарів та послуг. Її розмір невеликий. Утім, це вагомі гроші для молодої людини, яка навчається у виші, розповів аспірант ЧНУ Igor Nakonechnyi.
Розмір моєї стипендії як аспіранта десь складає порядка 1230 гривень, ну, з копійками. І зазвичай доплачують кожного місяця індексацію. Тобто, як я це розумію, доплата за рахунок інфляції, якихось там змін. І щомісяця ця плата збільшується, ну, якби інфляція збільшується, доплата збільшується, і вона складала останнього місяця в жовтні порядка 150 гривень.
За листопад звичної доплати не було. Більше того, зі стипендії без пояснень та попереджень зняли гроші ще й за жовтень.
Як мені пояснили в бухгалтерії, це причинено тим, що перестали з цього місяця виплачувати індексацію. Тобто навіть не з цього місяця, а з того місяця. Відповідно, в цьому місяці не виплатили індексацію і забрали за те, що виплатили в цьому місяці.
Протягом всього дня ми намагалися знайти в місті компетентного фахівця чи посадовця, котрий міг би пояснити, чому студентам стали платити менше. В обласному управлінні освіти нас запевнили, звертатися слід до бухгалтерії ЧНУ. Там кілька разів поспіль посилалися на наради та напружений графік і обіцяли перетелефонувати. Чи зменшилася стипендія для українців? Чому студенти недоотримали власних грошей та чому перестали виплачувати індексацію? Ми маємо багато запитань до адміністрації Чернівецького національного університету. Для того, щоб їх задати, зв'язалися сьогодні з бухгалтерією. Утім, протягом дня жоден працівник вишу не знайшов часу для нашої знімальної групи. За годину до завершення робочого дня ми вкотре телефонуємо до ЧНУ з надією, що цього разу таки віднайдеться компетентний працівник вишу, який дасть відповідь на запитання, чому студентам не доплачують. Проте, ймовірно, бухгалтерія університету завершує свій робочий день раніше, ніж мала би. Скільки студентів на Буковині недоотримали грошей, наразі невідомо. Igor Nakonechnyi вважає, що подібна поведінка – це демонстрація зневаги та нехтування проблемами студентства. Стипендія й так невелика, зменшувати її – абсурд, вважає аспірант.
Будь-яка людина, ну, за такі гроші, я думаю, не може прожити. Тим більше молода людина, яка планує своє життя, свою сім'ю, ну, це однозначно ні. І якщо, ну, ще потрібно для цього оплачувати якесь житло, ну, тобто це абсолютно, я думаю, недостатня кількість грошей.
Телеканал ТВА надалі досліджуватиме цю тему і не полишатиме спроб зв'язатися з вельми недоступними фінансистами найбільшого чернівецького вишу. Емма Антонюк, Володимир Николяк та Василь Панця. Тема дня ТВА.